Всім привіт, на зв'язку ТЕХПРОМ. Сьогодні розглянемо вишку туру, яку зручно використовувати в місцях з обмеженим простором. А саме це вишка з розміром настилу два метри на вісімдесят сантиметрів. Вона виготовлена з сорок другої труби з товщиною стінки півтора, розрахована на навантаження до чотирьохсот кілограмів та без проблем збирається на висоту десять метрів. До кожної вишки тури йде ось такий ку ар-код з детальною відеоінструкцією по її збірці. А тепер пропоную пройтись по основних перевагах саме цієї вишки. Почнемо знизу. В основі будуть лежати колеса з діаметром двісті міліметрів. Настил буде на тридцять сантиметрів довший, ніж вишки тури метр сімдесят на вісімдесят, за рахунок чого буде зручно працювати одночасно двом людям на майданчику. І висота збірки дозволяє працювати людині на висоті до одинадцяти метрів. Тут ви можете бачити, що дійсно достатньо місця для двох людей, щоб працювати, і це вкотре раз підтверджує, що ТЕХПРОМ чує своїх клієнтів та виготовляє безпечне та зручне обладнання для роботи. Замовити цю вишку туру можна за посиланням в описі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.